Проросійські озброєні банди не припиняють обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. Порушення про дотримання перемир'я фіксуються фактично вздовж усієї лінії розмежування, причому бойовики все частіше застосовують важке озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Минулої доби противник 24 рази використав зброю проти українських захисників. Пізно ввечері на Маріупольському напрямку бойовики грубо порушили умови припинення вогню і понад годину обстрілювали з артилерійських систем калібру 152 мм наші позиції біля населеного пункту Славне. На тому ж напрямку противник бив по укріпленнях сил АТО на підступах до Новотроїцького зі 120-мм мінометів, неподалік Гранітного з великокаліберних кулеметів, а в районі Павлополя з гранатометів. Продовжується обстріл опорних пунктів сил АТО і в районі Авдіївки. Там бойовики вели вогонь з мінометів калібрів 82 мм та 120 мм, а також гранатометів та стрілецької зброї. Неспокійно було і на Луганщині. Там декілька разів під ворожий вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції біля Трьохізбенки та Станиці Луганської. Минулої доби у повітряному просторі над підконтрольною Збройним силам України територією зафіксовано прольоти трьох ворожих безпілотних літальних апаратів. Один з них – ударний, який бомбардував розташування одного з українських підрозділів вибуховими пристроями.